Дорогі викладачі, а особливо студенти, я хочу, а особливо ми хочемо привітати вас з Днем студента та побажати вам натхнення, праги до знань та всього самого найкращого, щоб іспити складались, щоб заліки закривались і щоб ваше життя наповнювалось яскравими кольорами, а саме головне – миру нам на нашій землі. І все буде добре, якщо ми будемо триматися разом.
Наші дорогі викладачі, хочу привітати вас з Днем студента, адже наша освіченість та тяга до нових знань – це ваша заслуга. Студентам бажаю вдалих та легких сесій, хороших оцінок та саме головне – миру.
З Міжнародним днем студента вас дозвольте привітати, іспити лиш на відмінно я бажаю вам складати.
Драйв та успіх лиш дарує хай студентське вам життя. Проминуть роки, як вітер, і не буде вороття. Хай знання вам допоможуть у дорослому житті, хай студентство вас кружляє у своєму віражі.
Бажаю вам великих перемог, величезного успіху у ваших перших кроках дорослого цікавого життя. Бажаю вам поменше помилок та цінуйте кожну хвилину вашого безтурботного студентського життя.
Хай на парах добре спиться, хай удома не сидиться, конспекти самі пишуться, а екзамени здаються. Всіх вітаю з Днем студента!
А злі колки від щастя сміються, радуйся живим моментом. Вітаємо з Днем студента!
Бажаю сил, наснаги, успіхів у навчанні, ну і, звичайно, мирного неба.
Вітаю з Днем студента та бажаю з цікавістю отримувати знання, які в подальшому стануть у нагоді.
Щоб День студента побажати, щоб сесію всім здати, вчитись бажано на п'ять, зиму й літо без депресій проживати.